І в Україну повернули ще п'ятьох дітей з тимчасово окупованих територій. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Повернення відбулося у межах ініціативи Bring Kings Back UA за посередництва Катару. Поверніть дітей знову до України. Серед врятованих 10-річний хлопчик, який тривалий час залишався в окупації разом із хворою бабусею. Коли почалася велика війна, його мати була в іншому місті. Кілька разів, ризикуючи, жінка намагалася забрати сина самостійно, але безрезультативно. І тепер, нарешті, родина знову разом і у безпеці. Навіть важко уявити, які відчуття зараз у тієї мами, яка огорнула свого сина, і свою дитину, і свою маму. Космічний телескоп Джеймс Веб вперше зафіксував яскраві полярні сяйва на Нептуні, повідомляє НАСА. Виявлені сяйва не виникають на полюсах, а у середніх широтах планети, що пояснюється унікальним нахилом магнітного поля Нептуна. Це відкриття стало завершенням дослідження, розпочатих зондом НАСА Voyager 2 у 1989 році, який першим виявив натяки на існування полярних сяйв на цій віддаленій планеті.